Стоїмо у сотні кілометрів від Москви, стоїмо і перевіряємо дозиметри, бо вони всі показують майже нормальний фон, наче змовились. Але ця приголомшлива новина нікого особливо не тішить. Хлопці не розуміють, що робити далі, а особисто я чекаю відповідей на запитання. І сподіваюся, що командир, якому я досі довіряв беззастережно, буде дуже переконливим у своїх відповідях. Зараз на роздоріжжі. Усі розмірковують куди далі, вперед чи назад, ліворуч чи праворуч. Так, приблизно сьогодні від тебе й очікував, але суть передом. Що твій лічильник теж у нормі? Точно ще раз перевірили? Та точно! Фон у нормі. І у Степана теж норма на дозивити. Можна дихати без масок. Так. Отже не брехали. Хто? Хто не брехав? Чому ти мовчиш? Що це за люди нас намагалися вбити? Чому вони стріляли в тебе? Ти ж голова ордену. Поясни врешті-решт хоч що-небудь. Гаразд. почну з головного. Війну не завершено. Тобто, як не завершено? Не перебивай. Більшу частину міст знищено, ціліла частина країни ймовірно окупована супротивником. Щоб уникнути нового удару командування прийняло єдине можливе рішення не подавати ознак життя. Для забезпечення маскування був розроблений план щит, мережа станції радіоблокування, яка вкриває територію Москви. Щоб усілякі радіолюбителі своїм скигленням в ефірі не накликали на нас нові боєголовки, і одну з цих станцій було вимкнено героїчними зусиллями присутні. А раніше не можна було сказати, коли Артеми з рацією ходив по свої рентгени. І мрію. Ні, не можна було! Я сам отримав доступ півроку тому. Під грифом розповіси, сконаєш. Хлопцям брехав, що метеостанцію охороняємо. Святославе Костянтиновичу, якщо не можна назад, якщо не вперед? Є ідея, але. Артеме, ніж мовчки очима блимати, перевір кращий ефір на довгих хвилях. Із зони дії глушинок ми вже, мабуть, виїхали, тож постарайся, шукай посевний ковчег. <звіт> Розумієш тепер, чому в очах командування ми срадники вивели з ладу глушилку, перестріляли охорону, знищили патрульний бронепоїзд і втекли з Москви. Тут у трибунал не потрібен. Додому нам воротя немає. А отже, треба рухатися вперед. Яке ще командування? Командування обороною Москви. Чула про невидимих спостерігачів. Чула, але ж це просто казки. Мата Ковче. Усім, усім, хто чує це повідомлення, усім, хто чує. Це що? Оголошується загальний спір. Ну, точка збору. Усі слухати. 1, 8, 1, 1, 3, 7, 9. Квадрат 1, 8, 3, 5. Огорюйте. Оголошується загальний спір. Точка збору. Вже ось тут. Квадрат гора Ямонтау. Зрозуміло, Маршрут вивоюється приблизно такий. Ось наша мета. То що ти оце мав на увазі? Так, саме це пред ковчег. Це ціле підземне місто. Величезні запаси. Техніка, найкращі фахівці. Це ставка верховного головнокомандуючого. Там усе керівництво країни. І вони почали відроджувати країну. Ми розповімо, що Москва жива, що все було немарно. І все зміниться, усе! Ви це розумієте! Почнеться нове життя для всіх, хто вижив. <ривіт> <ривіт> Слушна думка. <де. ривіт> а цікаво там до речі, яка ситуація? Ха-ха, <ривіт> Орли! Ну, якщо вже така нагода, Даміра, діставай! Що діставати, товаришу полковник? А що у твоїй флязі завжди булькає. Що? Гадав не знаю. А, -а, -а це, це я нетю, це я не повірив спочатку. <ріць> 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 Але Уралу шлях не близький. Давайте, може, облаштовуватися якось. Нас у цій розвалюсі дамо. Давно слід було. Пропоную назвати її Хеннуся. Та ну тебе! Крейзиву! Ще краще! Та ну! А як щодо Аврори! Богиня в ранішній зорі та крейсер. Ну, самі знаєте чого. Інша річ! Непогано. Мені подобається! Ой, гарне ім'я! Взагалі норм, але крейсер чого? потім розповім. Отже, вирішили. Ну то за Аврору. За Аврору! Артеме, а ну подивімося на карту. Ну, відзначили і ході, мабуть. Єрмаку, повний перед. Є повний перед. Майся, піпіти подихати свіжим повітрям. Нічого собі маршрут. Скільки ж нам туди їхати? Тапусте, дистанция. Як ты оружие? Ой, Анечка, чеками давно расстрелу